Ой, у полі жито, копитами збито, в чистім полі край дороги, козаченька вбито, в чистім полі край дороги, козаченька вбит, вбито його, вбито.
Відбивало сонце в небесах, на полях засіяна пшениця, по німих могилах бродить страх. Як вам, невідомі, тепер спиться? Невідомі? Господи, прости, для кого ви, хлопці, невідомі? Ви чиїсь синочки і брати, як же вас вернути всіх додому? Там Максим, там Білий, Саша Док. Як він рятувати всіх старався, він як ангел рятував за двох, навіть з Богом часто сперечався. Збоку сумка, вгору автомат, від природи зовсім ще дитина. Він грудьми пішов на дикий град і співав, аж поки не загинув. То було в садочку, якось так. Дерік впав, і думали, не стало. Док прибіг і в Бога відібрав. Отаких людей насправді мало. Як зневіра в душу заповзла, то почули пісню над собою. Україна, хлопці, в нас одна! Знаєм, док, і знову всі до бою. Саша, Саша, воїн із Христом, він звичайний фельдшер із Волині. Плаче дощ за маминим вікном, і стікають сльози по калині. Худорлявий хлопець із села, так як всі, нічого сказати, але скільки було там добра, як хотів країні помагати. То відкрилось пекло на землі, навіть в пеклі є якісь кордони. Іловайськ молився сатані, сатані неписані закони. А вони повірили тоді, білий прапор у руках тримали. Ті секунди були золоті, та кати розправу готували. Док, сідай, так Дерік приказав. Там є місце, наші його взяли. То востаннє, та Андрій не знав.
Але очі правду видавали. Він веселий, Господи святий, а вже смерть стояла за плечима, готував свій вирок там лихий, воїну із сірими очима. Як то важко описати все, як то було хлопців відшукати. Я не знаю, як живуть батьки невідомих спалених солдатів. В кожного із них було життя. Мама, батько, дівчина, дружина, хтось і не побачив вже дитя, донечку маленьку, може, сина. Саша теж міг жити, так як ми, одружитись, діток дочекати. Тільки пекло дикої війни кликало країну рятувати. Він хотів священником колись, душі словом добрим лікувати, та чомусь ті мрії не збулись. Треба було тіло витягати. Юленька так плакала за ним, то кохана дівчина від Бога, хай буде каліка, та живим. Не така записана дорога. Мама Саші просто нема слів. Я таких в житті не зустрічала, то нема таких вже матерів, щоб руками землю розгрібала. А сестра, племінниця мала, за Арінку на війну подався, щоби в мирі дівчинка росла. Так із світом Саша розпрощався. Чим той хлопець світу завинив, хрест високий в головах забили. Іловайськ живцем їх попалив. Ангели крильми не загасили. Плакав Бог, і рай їм відчиняв. Саша, Чех, наш снайпер і Володя сумки із хрестом не відібрав, хоч і руки вже були холодні. І понеслось десь під небеса, світязь на позиції вступає. Лента все набої подає, Саша Док у Господа співає. Ти пробач нас, хлопче, за весну, за твоє кохання, що зів'яло, і пробач, як можеш, ту війну, що так рано в землю поховала.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила. А був він хлопець молодий, його лишень кохати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати.
Іду я в небо рідних зустрічати. Десь тут раює все моє село, стоїть обабіч у вишиванці мати, неначе і розлуки не було. Квітчастим листом стелить теплу хустку до ніг моїх на вим'яте зело. Обійми, ненька, ніч, кімната пустка, моя рідненька світом понесло. І знов біжу, у чорнобривцях хата, стодола, вишні, річка за селом. І мама тут, і сорочка пахне татом, і я, дурний, зламав старе весло. Сніги по плечі, до воріт тунелі, клюють синиці сало і пшоно, і тепла піч, і чебреці в купелі, і тиха сповідь. Нині? Ні, давно. Порозлітались люди і синиці, сніги, дороги, втрачене весло. Як спраглий п'ю ті спогади з криниці, як п'яний йду крізь райське те село. Іду я в небо рідних зустрічати, десь там раює все моє село, стоїть обабіч у вишиванці мати, щоб хоч у снах розлуки не було.
А в полі могила з вітром говорить.
Щоб я й не чорніла, щоб я й не марніла. А у степу річка через річку кло. А якщо покинеш, сам марно загинеш.
Ти знаєш, мамо, як тебе люблю, з тих пір, коли потрапив я на небо. Весь час здається, що я міцно сплю, укрившись зорями між соняхових стебел. Тут недалечко місто Іловайськ, де нас загнали в коридор проклятий. Мій друг зі Львова, побратим Івась, все говорив мені: не спи, не можна спати. Не знаю навіть, спав я чи не спав, чи грім гримів, чи то гули гармати. Далеко в підсвідомості десь знав, чекає вдома одинока мати. Все поривався, встану і піду. Та як без ніг, і часу лік згубився, але, матусю, на таку біду літати я метеликом навчився. Матусю, що в нас, літо чи зима? Я б прилетів, не знаю, що робити. Вже стільки років ти живеш сама і віриш в те, що я живий, не вбитий. Ти вір, матусю, знаєш, краще вір, що я десь є, що все у нас ще буде, щоб тугий розпачу одвічний хижий звір не роздирав твої зболілі груди. Ми зниклі безвісти, не мертві й не живі, то краще вір, ми є, хоч нас немає, ми скрізь, в повітрі, в небі і в траві. Мабуть, це місце називають раєм. Нехай, колись до тебе прилечу, метеликом тобі на руку сяду, твої долоні теплі примощусь в ранковій свіжості квітуючого саду. Живи, матусю, пам'ятай, я тут, я поруч тебе, я завжди з тобою. І туга чорна, мов гігантський спрут, в душі спліталася з одвічною журбою.
Ой, у світі величезнім страшна битва була, не одна я стара мати сина йся позбула, не одна я стара мати сина йся позбула. Лежать трупи, як ті снопи, по усім роздолю, лишилися, зосталися могили по полю, лишилися, Зосталися могили по поль. Вертавсь воїн на Вкраїну на воронім коню, придивився, могилонька підписана кров. Устав воїн із коника, з каменя читає, дочитався ім'я брата, що брат спочиває, дочитався ім'я брата, що брат спочиває. Устань, брате, устань, рідний, із цієї могили, та й напиши лист дрібненький до своєї родини, та й напиши лист дрібненький до своєї родини. Ой, не можу, рідний брате, із могили встати, моє тіло білесеньке пірвали гранати, моє тіло білесеньке пірвали гранати.
Лежу в землі, а наді мною хмари, плита і напис «України син». Вслухаюся в сьогоднішні фанфари, відлуння їхнє крізь землі аршин, десь там парад і зрадників, і воїв, пісні і танці, море прапорів, а біля мене тисячі героїв і полиновий присмак у вітрів. Вже не болять на тілі рани рвані, лиш очі мами, яка йде на гріб, старенькі руки, що в роки останні рахують мідні копійки на хліб. Вже не болить, де кулею прошило, болить сирітський погляд в нікуди, маленькі їхні перебиті крила, яким нести важкий тягар біди. Вже не болять відірвані кінцівки, болять простори проданих полів, гучні пісні з московської платівки, болить мовчання зраджених хрестів.
Там за лісом, за лугом ходить козак за плугом, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре, оре, та й туже, хто родині послуже, хто посіє і пожне, як не стане вже мене, хто посіє і пожне, як не стане вже мене. Встаньте, коні вороні, бо могили в загоні, ще й до того на межі, і на лихо не чужі, ще й до того на межі, і на лихо не чужі. Тут гармати орали, наші хлопці вмирали, за це поле, за село, їх немало полягло, за це поле, за село, їх немало полягло. Там за лісом, за лугом ходить козак за плугом, десь далеко громи б'ють, людям жити не дають, десь далеко громи б'ють, людям жити не дають.
Прозвучала друга частина програми «Спинився часу лік».